Післяматчевий коментар головного тренера П Ф К «Звягель» Юрія Вірта. Юрію Миколайовичу, вітаємо з перемогою, по-перше. Ну і перший коментар по сьогоднішній грі. Наскільки все вдалося в команди чи не вдалося, що можете сказати на... з перших уст, як то кажуть?
Дякую за привітання. Ну, сьогодні саме головне, я сказав футболістам на установці, сьогодні треба здобути перемогу, вона дуже важлива в плані турнірного становища, і футболісти справилися з результатом. Е, да, десь не все складувалося на цій грі, особливо спочатку, дуже було багато індивідуальних помилок, і е, суперник мав нагоди відзначитись. І тому десь була така маленька нервозність, і, і футболісти робили такі дитячі помилки. Після двадцятої хвилини, я думаю, вже футболісти втягнулися в це, в таку погоду вітряну. Ми грали проти вітра, все-таки і важке поле було. І футболісти почали показувати футбол, який хочеться бачити. Ми побачили красиві голи, два забитих Морговського і Джорджа. Ми побачили хороші атаки. Я думаю, ми сьогодні справедливо перемогли. І я думаю, що розберемо цю ігру, ці помилки, які в нас були, особливо в першому таймі, їх треба виключати, тому що більш така, можемо сказати, досвідчена команда все-таки буде покарувати за ті помилки. Є над чим працювати, а за відношення, за самовіддачу я футболістах тільки можу сказати, я сказав роздягальні дякую.
Що можете сказати по перших днях роботи в цьому про колектив, про хлопців, про команду, про клуб?
Е, ну, знаєте, футболісти дуже добре е, працюють на тренуваннях, е, і відношення до них саме головне. Да? Вони е, роблять те, що я від них вимагаю, і емоції, пристрасть на футбольному полі, на тренувальних вони є. Тому це саме головне, і футболісти е, сприйняли добре, можемо сказати, і я надію, що ця праця буде давати плоди в виді перемог, тому що дійсно дуже великі такі навантаження ми даємо, ми розуміємо, що треба дуже добре готувати, готові бути фізично, хоча осталося, можемо сказати, місяць, але ніякого спуску немає, нам потрібен сьогодні і результат, і якісна гра. Тому я можу тільки відмітити всіх футболістів, всі без виключення. Сьогодні у нас є дев'ятнадцять польових і чотири воротаря, працюють дуже добре. І це радує.
Ну, зазвичай так стається в командах, що там за декілька турів до кінця новий тренер приходить в команду, коли треба щось рятувати там за виживання. І от сьогодні буквально перед матчем довелося прочитати ваше інтерв'ю, де ви сказали, що от буквально за добу, можна сказати, домовилися. Що саме в Звягелі підкупило вас, що ви от погодилися очолити команду?
Е, ну, дійсно, Хотів повернутися, можна сказати, на, на тренерську лаву. І я все життя був футболістом і тренером, тому цього, тих емоцій тих мені не хватало. Тому дуже вдячний президенту, який запросив. І тут є цілі, а мене це підкуповує, тому що ми хочемо попасти у першу лігу, і це головне. Тому амбітний молодий проект, його треба розвивати, щоб і команда росла, прогресувала і показувала хороші результати. Є всі такі умови, тому будемо працювати і старатися виконати завдання, які поставив перед нами президент.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу «Звягеля».